Заздалегідь заготовлений матеріал для виготовлення подарункової краватки. У нас нам потрібно клей, фломастер чорний або чорний олівець і вирізані деталі, капелюх для краватки, такі частинки, вусики та очі. Розпочнемо. Візьмемо найбільшу частину краватки. Приклеїмо до жовтої частинки білу, змащуємо не повністю, тільки верхушку. І візуально посередині, щоб так наша краватка відлягала від нижньої частинки. Далі верхню частинку змащуємо тільки низ, там де ширше. Приклеїмо, потім капелюшок. Капелюшок теж змащуємо тільки низ, де ширша частина. І ось так приклеїмо навскоси. З верхньої частинки лівого кута до правої частинки нижнього кута. Потім вусики. Вусики змазуємо тільки посередині. На капелюшок прикрасивши жовтим колом. І очі. У мене очі вже виготовлені, пластмасові. Ви можете домалювати очі. Чорним олівцем домалюємо брови. І знизу домалюємо ротик. Ось такий подарункова краватка в нас вийшла.